Друзі, вітаю вас! Питання від підписників каналу. Адмірал Орлов питає: підкажіть, будь ласка, яке ви заливаєте масло в мотор? 5в30 чи 5в40? Друзі, останнім часом я перейшов на густину масла 5в40. Двигун у мене 1.9 tdi. Раніше я заливав 5в30. І перейшов навіть не тому, що у двигуна вже величезний пробіг, вже 330 тисяч кілометрів пробігу, але із-за того, що я дізнався, що рекомендовано для мого двигуна 5В40. Раніше я заливав мастило з допуском 505.01. І зараз таке саме заливаю, але чомусь мені хтось раніше неправильно підказав, і я заливав 5В30, зараз лью 5В40. І різниці ніякої не бачу. Що ще хочеться по цьому поводу сказати? Я вважаю, що на зимку краще заливати все ж таки 5В30, тому що густина менше, морози, але у нас зараз зими не такі вже агресивні, але краще, щоб густина була меншою, щоб двигуну було краще запускатися і працювати. Але обов'язково після зими краще змінити, звісно, мастило в двигуні і всі фільтра. І не тільки тому, що ви були трохи не на той густині, але ще й за того, що при роботі взимку, на короткі поїздки з'являється конденсат в двигуні і масло працює з водою, тому краще замінити мастило. Якось так. Друзі, пишіть ваш досвід, яке ви використовуєте масло, 5в30 чи 5в40. Давайте зробимо YouTube ще краще.